Друзі, привіт! Сьогодні шосте січня, я на пасіці. Хочу запитати вас такої поради, чи варто давати бджолам підгодівлю в виді канді чи меду, чи можливо дати цю підгодівлю вже в кінці зими, на початку весни. Зараз загляну в одну сім'ю, побачу, яка в її ситуація. Ось, друзі, клуб сидить по центру. Спереді мед, бачу, запечатаний. Збоку оця крайня рамка лишня. Ось, і так вони сидять. Дивіться, яка ситуація на дні. І підмору трохи є. А ось вони знизу обсиджують плотно. І підмору всипалось вже. Ну, в інших сім'ях деяких заглянув, там набагато менш підмору. Якось так. І ось сімейка карніка Склинар H сорок сім. Видно, де клуб сидить, яка крошка на дні, підмор. Тут племінна сімейка. Ну як племінна, породна сімейка, з якої ми виводили дочок. І ще будемо виводити маточок з цієї сім'ї. О, розтривожив їх трохи. Зверху обсідають гарно, гарно. Меду їх ще достатньо. Тож надіюсь, що вони гарно, успішно перезимують. Пасіка зимує. На даний момент всі сім'ї ще живі. В деяких сім'ях більше підмору, в деяких менше. Меду в них лишилось не так то вже й багато. І, ну, цікавить, думаю, що більше всього, що буду канді ложити в кінці зими, але цікавить ваша думка, як би ви зробили, як ви працюєте на своїх пасіках. Заздалегідь, думаю, що потрібно краще їх загодувати, краще їм дати більше сиропу, хай він станеться на весняний розвиток, ніж е, хвилюватися, чи вистачить їм того меду. Тож, друзі, якось так. Всім пока, всім дякую за перегляд, підписуйтесь і дайте пораду, як ви робите, чи варто давати бджілкам канді.